Під головуванням начальника Донецької обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна відбулась робоча нарада, присвячена обговоренню актуальних соціальних питань. Розпочалась вона з презентації щорічної доповіді про стан дотримання прав і свобод людини і громадянина у 2024 році.
Саме Росія є найбільшим порушником прав людини. Зокрема, через обстріли щоденно гинуть наші громадяни, зазнають поранень. У 2024 році Офіс омбудсмена отримав 123 тисячі звернень. Їхня кількість порівняно з 2023 роком збільшилася на понад 28%. Разом з тим, у 2024 році від жителів Донецької області надійшло 1805 звернень. У 2023 році було 1901 звернення.
Окремо на засіданні обговорили соціальні гарантії для ветеранів війни, членів їх сімей та сімей загиблих захисників і захисниць України.
Звертаю увагу, що забезпечення соціальним гарантіям ветеранів війни, членів їх родин, родин наших полеглих захисників та захисниць України є одним із пріоритетних напрямків управління з питань ветеранської політики облдержадміністрації.
Про важливість соціальних гарантій для ветеранів війни, членів їх сімей та сімей загиблих захисників і захисниць України наголосив і начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін.
Я звертаюся до всіх керівників військових адміністрацій, в кого нема місцевих програм, терміново, місяць терміну, зробити ці всі програми. Підтримка ветеранської політики – це дуже важливо.
Робоча нарада під головуванням Вадима Філашкіна проходила в змішаному форматі. Підіймались також питання влаштування сімейних форм виховання дітей, евакуйованих в межах країни та за кордон, заходи у сфері національного спротиву в Донецькій області.
Метою національного спротиву є підвищення обороноздатності держави, надання обороні України всеохоплюючого характеру, сприяння забезпеченню готовності громадян до національного спротиву.
Спікери, представники відповідних управлінь та служб Донецької обласної адміністрації, які надали вичерпну інформацію та окреслили подальші плани роботи, обговорили питання підтримки обдарованої молоді, пенсійного забезпечення та організації оздоровлення та відпочинку дітей Донецької області.
Організація оздоровлення і відпочинку дітей була і залишається одним із пріоритетних напрямків роботи облдержадміністрації і місцевих органів влади. Кількість дітей, які здобувають загальну середню освіту в закладах області, складає понад 47 тисяч дітей.
Питання відпочинку дітей Донеччини, а також низку інших, очільник області Вадим Філашкін взяв під особистий контроль.